So, Valentina, how is your experience on with your husband? What's happened? How did you know about his accident?
За 2 дні до наступу в Харківській області чоловік зателефонував, сказав, що їм відданий наказ, треба зайняти ворожі позиції. І він був в такому жахливому настрої і говорив про те, що я розумію, це вхід в один бік, назад ми не повернемося. Він відчував це.
Під час звільнення Харківської області займали ворожі позиції. Нас побачив ворожий дрон і, собственно, попали під обстріл. Тобто боєприпас розірвався дуже близько до мене, отримав поранення, ну, вже більше півроку лікуюсь.
І коли він мені зателефонував 2 жовтня ввечері і досить бадьорим голосом сказав: «Люба, я 300-й». Ну, я сповзла по стіні, я дуже злякалася, я не розуміла, що і як, але, звичайно, я зразу приїхала в шпиталь, в який його поклали, і побачила весь цей жах. Поранених хлопців, їх безліч, їх просто безліч, вони всі герої, кожен з них. Я була дуже, дуже рада, що ми змогли забрати чоловіка в лікарню, в якій йому врятували ногу.
So sorry about your problem, but we are here to help you. Okay, let's go.